Ти пам'ятаєш момент, коли вперше збрехав сам собі? Ти був ще дитиною, але вже тоді зрозумів, що правду тут не люблять, бо правда викликає реакцію, а реакція – це ризик, а ти хотів вижити. Тобі казали: будь чемним, будь слухняним, посміхайся, дякуй, будь як усі. І ти став, і ти навчився одягати маску раніше, ніж сорочку. У школі тебе били не за те, що ти був слабкий, а за те, що мовчав, і мовчання перетворилось на стиль життя. І ти вчився грати роль хорошого, зручного, безпечного, а всередині гнила порожнеча, страх, злість, відраза до себе. І ось ти дорослий з телефоном, зі сторіс, з тіктоком і з тією ж самою брехнею. Ти викладаєш усмішку, але жуєш себе ночами, ти дивишся на інших і порівнюєш. Ти не живеш, ти скролиш, ти не мрієш, ти імітуєш, ти не людина, ти функція. Ти не контролюєш навіть час, коли їси, ти не обираєш навіть що дивитись, і це алгоритм це робить замість тебе, і ти вдячний. Ти раб з підпискою на Netflix, ти в'язень Face ID, ти контрольований, але з ілюзією свободи. А тепер слухай, є ті, хто тобі про це не скаже, є ті, хто хоче, щоб ти далі мовчав, щоб ти лайкав, коментував, але ніколи не думав. Бо думка – це ризик, а вони бояться, що ти згадаєш, хто ти. І зараз я кажу це не як мотиватор, не як друг, а як ворог системи. Я кажу, бо я не твій товариш.